Написано чітко з трьох до шести прийом документів.
Так тобі ж сказали, що у нас зараз засідання в Т В К.
Засідання в п'ять. Ми прийшли, ми прийшли в дев'ять годин.
Ну, п'ять. Так подивися на время, подивись на время.
Ми в дев'ять годин ранку прийшли.
Ти не прийшов у дев'ять годин. Ми приймаємо з трьох часов.
Я був в три години, зараз кінчилась черга.
З трьох часов.
Чого ви не пускаєте мене прийняти?
Ми тебе не бачили. Ми тебе не бачили.
Я хочу зайти здати.
Ми тебе не бачили з трьох часов.
Я хочу прийти здати документи.
Ми тебе не бачили з трьох часов.
Журналіст, відійдіть, чого ви пхаєте? Я прийшов здавати документи. Журналіст зайняв місце, не пускає сісти, не хоче приймати документи.
Э, Можно милицию? Представник партії «За Україну» Володимир Прибула міліція. Тому що тут громадянин сусідка заважає готувати порядок денний.
Володимир Олександрович, будете?
Там зайнято.
Давай я зайду. Там.
Там зайнято, я ж говорю, там зайнято.
Віталік, ти не.
Ну я ж тобі говорю, що там зайнято.
Що значить зайнято? Там моя людина сидить.
Ну а так зайнято.
Там моя людина сидить.
Там зайнято. І ти мені тут не будеш розказувати. Вам же об'яснили українським язиком, що зараз засідання в п'ять часов.
Ще немає п'яти годин.
Так без десяти п'ять.
Так немає п'яти годин. Ви обязані приймати документи.
Ну, без десяти. Без десяти п'ять, ти бачиш?
Я бачу, що немає п'яти годин.
Ну.
Я взагалі прийшов перший раз сьогодні на дев'ять годин здавати документи. Побачив, що робочий час три години, зайняв чергу, я здаю документи.
Тобі ж сказали, що зараз підготуються, позвуть тебе.
Я чую все.
Ну так вийди за двері.
Я зайшов в назначений робочий час.
Вийди за двері, не треба нагло сюди заходити.
Чого я маю виходити? Я не в наглу зайшов.
Ні, ну я ж до тебе додому нагло не йду, ні.
Ні, а це твоя дома? Сюди мають заходити всі представники виборчого процесу.
Ні, це не дома. Це не дома. Це не дома, я ж тобі
Ти
Це виборча
говорю.
не учасник
комісія.
Це не
виборчого
Я,
дома.
процесу.
я представник партії.
Це не дома. Ми зараз
Ти ще поки що
Я,
підготовлюємося під, до Т В
не
я
К.
представник партії.
представник партії, я член партії.
Коли ми тебе затвердимо, щоб ти присутствував, тоді ти будеш присутствувати, поняв?
Я член партії. Відкриваємо закон. Якщо ви не читали, давайте відкриємо закон.
Ні, я ж тобі говорю. Я ж тобі говорю, коли тебе затвердить Т В К, тоді ти будеш присутствувати.
Я член партії. Я маю право прийти здавати документи. Я член партії.
Я ж тобі об'ясняю.
Я член партії.
Коли тебе затвердить Т В К, тоді ти прийдеш, будеш присутствувати тут.
Я об'ясняю, я член партії. Я член партії.
А ти не маєш права тут присутствувати.
Маю я право тут присутствувати.
Ні, абсолютно.
Маю. А представники від партії не мають права керувати ні чергою, ні головою і встановлювати тут якісь порядки.
Так ніхто головою не керує.
Мусійчук в особі представника партії керує тут і встановлює
Алло.
Мосійчук не керує тут
порядки особисто.
Я знаю, ну тут это самое, ну
абсолютно.
Керує.
Мосійчук.
тут, тут уселося это самое,
Абсолютно тут не керує. Це тобі так хочеться, щоб Мосійчук керував.
Не те саме.
э, при, пришел,
Не те саме.
да.
Я тобі дозволяв мене знімати тут. Алло. Я тобі... Е, тобі дозволяв тут хтось знімати.
Це моя власна річ. А хто ти такий, щоб ти забороняв?
Ти акредитов. А я не дозволяю мене тут знімати. Юра, вийди.
Я тебе не знімаю.
Що це взагалі таке?
Я тебе не знімаю.
Алло. Наряд виїхав.
Володимир Олександрович.
Я позвонив.
Олександр Володимирович, ви будете приймати документи партії «Єдність»?
Вони оруть в трубку і виривають те саме.
Почекайте, будь ласка, трошки. Я зараз відповім.
Хорошо, я почекаю. Чого до мене має представник від якоїсь партії претензії?
Я не знаю, що ви тут.
Він не має права взагалі тут.
Тобі член Т В К сказав вийти. Ти не чув?
Я прийшов. Член Т В К не має права приймати документи.
Пошли, короче, выйдем, это самое, пошли.
Ні, я не вийду звідси.
Розкажіть, будь ласка,
Хай
Так.
це була позиція, що ви тут хочете.
приготується. Ти що,
Ні, це не принципова
Да, у нас
спеціально
позиція. Я
принципова позиція.
провоцируєш?
Сьогодні по закону до шести годин прийом документів.
я прийшов на чергу. Ви маєте право прийняти в мене документи. От сьогодні я буду здавати документи.
Сьогодні до шести годин прийом документів.
Я зайшов по черзі, яку нарушив якийсь представник від якоїсь партії.
Та абсолютно ніхто представник не нарушував,
І лобіював. Ну як це не нарушив?
Так не нарушив,
Нарушив.
вибачаю.
хорошо, зараз будуть приймати
Хорошо.
Ми зараз йдемо на засідання, а потім будеш здавати свої документи.
документи, да і всі діла.
І все.
У нас є регламент до шести часов по закону.
Ніхто ж не відказує. Ніхто не відказує, я ж тобі говорю.
Має, якщо йдуть на засідання, значить
У нас є регламент до
Да, ніхто не
уповноважена особа
шести часов.
відказує, ніхто не відказує.
повинна приймати документи.
Тобі ж сказали, після засідання в тебе почнуть.
Я зайшов до засідання. Я зайшов до засідання.
Після засідання в тебе будуть приймати документи.
Ні, вони не йдуть.
Я зайшов до засідання.
Після засідання.
Я зайшов, я зайшов
Ви йдете на засідання, люди
Да, да, да.
до засідання.
зібрались.
Да. Пошли.
Олександр Володимирович, коли ви приймете документи партії «Єдність»?
После засідання тобі ж об'яснили.
Коли після засідання?
Ну сейчас пройде засідання, будемо этот самый принимать.
Значить, уповноважена особа, секретар приймати документи. То з трьох до шести.
Секретарь всі йдуть сюди. Ти можеш це понять или ні?
Значить, хтось другий, уповноважена особа повинна бути.
Не повинен.
Я зайшов до засідання.
Ти зайшов без п'яти п'ять.
Я зайшов до засідання.
Юра, ти зайшов без п'яти п'ять.
Не без п'яти п'ять, а без двадцяти п'ять.
Без, без, без п'яти п'ять ти ровно зайшов.
Значить, ви зобов'язані приймати документи.
Саша, виходь туди, камеру будешь там снимать, хорошо? Саша, виходь і не снимай.
Слышишь, блядь, руки убери!
Слышишь, блядь, ты, что ты дергаешься?
Руки убери, я тебе говорю.
Что ты дергаешься, руки убери.
Та ти що думаєш, боюсь тебе или що, блядь, слышишь?
Ти не тут не ведеш. А тебе що, хтось боїться, Саша?
Та руки убери, блядь.
А тебе що, хтось боїться, Саша?
Я тебе говорю, руки убери.
Тебе ніхто не боїться абсолютно.
Та і тебе, блядь, ніхто не боїться, не сумнівайся.
І тебе ніхто не боїться, ну не надо тут это саме.
Я тебе говорю, руки убери, блядь.
Саша, я тобі говорю, не надо тут махати.
Ти мене тільки не трогай, ти чуєш?
Ні, ну снимать тут не надо, свои по беспределу.
Та я тебе питати не буду, що ти не робив.
По беспределу не надо снимать.
Я тебе говорю ще раз, тебе питати не буду.
Саша, не надо снимать по беспределу.
Буду знімати скільки хочу.
Ні, не будеш ти снимать, Саша, не будеш.
Буду знімати. Буду знімати скільки хочу, я тебе питати не буду.
Не будеш. Я тебе говорю, не будеш.
А я тебе говорю, буду.
Не будеш.
А я тебе говорю, буду.
А я говорю, не будеш, Саша.
Ну подивимося, буду чи не буду.
Ну подивимось, подивимось.
Подивимося, да. Буду чи не буду.
Який разговор? Все, подивимось.
Тебе питати не буду.
Ну все, подивимося, Саша.
Хорошо.
Посилав нічого.
Мене, ти не пускаєш мене, ось чітко написано графік, з трьох до шести.
Хто тебе не посилав? Да, ну тобі ще вийшов і об'яснив.
Да.
Говорю, вибачайте, говорю, п'ять часов засідання Т В К.
Ви вчора вийшли, ви вибачилися, сьогодні вибачилися.
Правильно? Ні, я тобі говорю, п'ять часов засідання Т В К.
Ви, ви ігноруєте, завели, завели чужу партію, другу, яка не в черзі по здачі документів.
Ну, що тобі не, що тобі неправильно сказали? Що тобі неправильно сказали?
Відмовляєте в прийомі документів.
Вообще тобі ніхто не відмовляє.
Ви відмовляєте.
Ніхто не відмовляє.
Відмовляєте.
Ми тебе ждемо з радостю з усім.
Ви не пускаєте в кабінет, де приймають документи.
Даже цвіти тобі купили. Для тебе даже цвіти купили, я тобі чесно говорю.
Ви член Т В К, ви не приймаєте. Приймає голова, секретар і заступник.
Приймаємо все повністю.
А ви до нього не пускаєте.
Усе приймаємо.
На всякий случай, я понял, да, ты сказал, она меня защищает. Нет, понял, понял, да?
Ось сюди стоїть. Преступник.
Ми не преступники, ми представники партії, які прийшли здавати документи.
Сьогодні до шести часов прийом документів. Що скажете? Ми прийшли здавати документи. Що скажете?
Вам об'яснили, що в п'ять часов засідання Т В К.
А я вже тебе не питаю, ми вже тебе все спитали.
Чи не вмішуйся,
Ти
Так ні.
ми об'ясняємо
член комісії, ми вже тебе все спросили.
Ні, а тебе ніхто не
міліції.
Да я говорю зараз за сюди з
питає теж. Тебе ніхто не
Ми
представником міліції.
питає. Ти покажи документи, що ти є голова партії, Єдність.
з трьох годин тут зайняли чергу. Є документи, все є.
Покажи свої документи, що ти
Все є, покажемо.
А що вони тобі дадуть, ті документи?
голова партії. Паспорт покажи.
Що вони тобі дадуть?
Покажемо все. Все є, все
Ну як що?
Ну да, що вони тобі дадуть?
покажемо.
Ну як що? Подивися, хто ти такий взагалі.
Все покажемо.
А ти не знаєш, ні?
Ні, я не знаю. Я тебе...
А, ну не...
Хватит.
Так, ви скажіть, будь ласка, ви чого прибули сюди?
Ну, їх визвали.
Я депутат міської ради, ви скажіть, що?
Я, мен- нас визвали наряд сюди.
По якій причині?
Зараз є якісь порушення?
Ні, зараз немає.
Порушення порядку є? Ви зафіксували ж якісь порушення?
Ми тільки приїхали, не було ніяк.
Не було ніяких порушень? Можете представитися, засвідчити факт, що немає ніяких порушень?
Я нічого поки давати не буду.
Іди сюди.
Знімаю, я нічого.
Давайте так, виборча комісія буде, дайте, я зараз приїхав,
Буде? Буде, буде, підождіть, дайте відповідь.
Що це відбувається взагалі?
працюю роботу.
Олександр, Олександр, будете приймати документи після засідання?
Тут заборонена зйомка, це і
Виведіть, будь ласка, дайте мені прийняти нормальну заяву, потім будете знімати.
Будете приймати, все, тоді чекаємо. Та все, ну ніхто ж нічого. Тільки запитали, що.
Я тобі сказав, стань на дверях і нікого не пускай, дай мені нормально попрацювати.
Все.
Ну що?
Сказав, буде приймати.